Всім доброго дня! Вас вітає Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Тема нашої консультації – правова експертиза та державна реєстрація нормативно-правових актів, практичні орієнтири для юристів. Під час сьогоднішньої консультації ми з вами розглянемо наступні запитання. Що таке правова експертиза нормативно-правових актів і навіщо вона потрібна? Які акти підлягають державній реєстрації, а які ні? Поговоримо про вимоги до структури, мови та оформлення нормативно-правових актів. Які супровідні документи обов'язково подавати на державну реєстрацію разом з нормативно-правовими актами? Та як діяти у разі отримання зауважень від органів юстиції? Спікером сьогоднішньої консультації виступить виконуючий обов'язків начальника відділу державної реєстрації нормативно-правових актів Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Тетяна Гриник. Доброго дня!
Доброго дня.
Перед тим, як розпочати, хочемо вам нагадати, що ви можете залишати запитання, які у вас виникнуть під час цієї консультації в коментарях до цієї трансляції. В кінці ми дамо на них відповідь.
Ну, найперше, що я хочу звернути і зазначити, це те, що мої колеги, які виступали на попередніх онлайн-консультаціях, вони надавали консультацію більше для пересічних громадян стосовно питань, з якими ці громадяни можуть стикатися у повсякденному житті. Натомість наш відділ державної реєстрації нормативно-правових актів безпосередньо працює з органами виконавчої влади, це, зокрема, з обласними та районними державними адміністраціями. Тому сьогоднішня тема буде більш спрямована та орієнтована на практичну роботу юристів, юрисконсультів, які безпосередньо готують нормативно-правові акти на державну реєстрацію до нас в управлінні юстиції. На державну реєстрацію подаються нормативно-правові акти, прийняті уповноваженими на це суб'єктами нормотворення. Це ті нормативно-правові акти, які містять норми права, мають неперсоніфікований характер, а також розраховані не на одноразове застосування, незалежно від строку їх дії. Станом на сьогодні у нашому західному міжрегіональному управлінні налічується триста двадцять шість суб'єктів нормотворення, нормативно-правові акти яких підлягають державній реєстрації нас в управлінні юстиції. Ну, що стосується самої теми правова експертиза нормативно-правового акта, це, щоб було зрозуміло, це перевірка акта на предмет того, чи відповідає цей акт чинному законодавству, Конституції України, законам України, актам вищої юридичної сили, а також загальним принципам права. Правова експертиза полягає не в тому, щоб знайти у цьому акті, нормативно-правовому акті помилку, а зробити його таким, щоб він був юридично коректним, не порушував прав та обов'язків громадян, а також юридичних осіб. Мета при підготовці нормативно-правового акта на державну реєстрацію найважливіше з'ясувати, чи має орган, який хоче прийняти такий документ, чи має він підстави для прийняття, чи не буде він у такому випадку порушувати законів України, чи не буде він у такому випадку перевищувати своїх повноважень. Також слід визначити, чи взагалі акт підлягає державній реєстрації, тому що не всі акти підлягають державній реєстрації в нас в управлінні юстиції. Це можуть бути різні документи, наприклад, розпорядження службового користування, якогось персонального характеру, які затверджують склад комісії або оперативно-розпорядчого характеру. Це можуть бути різні разові доручення, інформаційного, рекомендаційного характеру, це можуть бути різні методичні рекомендації. Такі документи не підлягають державній реєстрації у нас в управлінні юстиції. Тому для того, щоб чітко визначити, чи підлягає саме державній реєстрації той чи інший нормативно-правовий документ, слід ознайомитися з положенням про державну реєстрацію нормативно-правових актів Міністерства і інших органів виконавчої влади. Це положення затверджене постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за номером сімсот тридцять один. Цей документ, він визначає чіткі критерії, які, що взагалі таке нормативно-правовий акт, за якими критеріями нормативно-правові акти подаються на державну реєстрацію, які підлягають, які акти не підлягають реєстрації. В цьому положенні визначено чіткий перелік супровідних документів, які подаються разом з нормативно-правовим актом на державну реєстрацію і в які строки це все відбувається. Також не варто забувати, що нормативно-правовий акт під час підготовки нормативно-правового акта він має бути правильно оформлений, він має мати чітку структуру, тобто складатися з преамбули, основної частини, прикінцевих положень. Цей документ має бути написаний державною мовою, без наявності якихось складних та незрозумілих слів.
Також він повинен містити правильні шрифти, нумерацію. І з цими всіма вимогами можна ознайомитися у типовій інструкції з діловодства міністерства, інших центральних і місцевих органів виконавчої влади. Ця типова інструкція також затверджена постановою Кабінету міністрів від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року за номером п'ятдесят п'ять. Після прийняття нормативно-правового акта суб'єкт нормотворення, як це вже, якщо в ході прийняття вияснилося, що, наприклад, нормативно-правовий акт підлягає державній реєстрації, орган, суб'єкт нормотворення має всі повноваження, щоб видати такий документ, то у такому випадку суб'єкт нормотворення приймає нормативно-правовий акт та протягом трьох робочих днів подає на державну реєстрацію до управління юстиції і надає оригінал такого документа до управління юстиції. Разом з нормативно-правовим актом обов'язково на державну реєстрацію додається супровідний лист. У цьому супровідному листі зазначається дата затвердження нормативно-правового акта та номер, а також назва нормативно-правового акта. І в цьому супровідному листі повинно навестися, наводиться чіткий перелік документів, який додається до нормативно-правового акта. Одні з основних таких документів, які подаються разом з нормативно-правовим актом на державну реєстрацію, це пояснювальна записка, довідка щодо відповідності зобов'язанням України у сфері європейської інтеграції та права Європейського Союзу, а також висновок гендерно-правової експертизи проєкту нормативно-правового документа. Ці три документи мають свої затверджені форми, вони також затверджені постановами Кабінету міністрів України. І цих форм обов'язково потрібно дотримуватися під час розроблення проєкту нормативно-правового акта і саме цих документів потрібно дотримуватися. Буває часто так, що нормативно-правовий акт, крім того, що він ще є регуляторним актом, у такому випадку потрібно ще додати висновок Державної регуляторної служби про погодження регуляторного акту. Ну, взагалі, все залежить від тематики нормативно-правового документа і від, все залежить від того, відповідно до чого цей документ розроблений. Буває так, що нормативно-правовий акт ще потребує додаткових різних погоджень. Це можуть бути і погодження з Міністерства фінансів, з Міністерства економіки України, ну, різні погодження. Тому я ще раз повторюся, все залежить від того, яка тематика нормативно-правового документа. І з моменту надходження на державну реєстрацію нормативно-правового акта розпочинається ця відповідна процедура правової експертизи та аналізу документа на відповідність його чинному законодавству. І вже в ході цієї експертизи можливий один із кількох варіантів щодо прийняття, щодо прийняття рішення стосовно цього акта. Ну, найперший і основний варіант – це саме державна реєстрація нормативно-правового акта. Нормативно-правовий акт з моменту надходження його до управління юстиції реєструється протягом п'ятнадцяти робочих днів. Тобто управління юстиції здійснює правову експертизу, і якщо нормативно-правовий акт відповідає чинному законодавству, все, всі погодження і супровідні документи наявні, у такому випадку управління юстиції проводить безпосередньо державну реєстрацію. Заносить цей нормативно-правовий акт до державного реєстру, присвоює йому реєстраційний номер, а також заносить до єдиного державного реєстру нормативно-правових актів. Якщо ж нормативно-правовий акт поданий з порушенням положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів, а саме з порушенням пункту дев'ятого, наприклад, до нормативно-правового акта не подані ось ці всі супровідні документи, які я зазначала вище, у такому випадку управління юстиції повертає цей документ без державної реєстрації для доопрацювання. Суб'єкт нормотворення, який видав такий нормативно-правовий акт, повинен врахувати, доопрацювати цей документ і протягом місяця надати управлінню юстиції повторно цей документ на державну реєстрацію або надати копію документа про скасування цього нормативно-правового акту. Також, якщо нормативно-правовий акт не порушує законодавство, але порушує, наприклад, нормопроектуальну техніку, тобто виданий без дотримання законодавства з питань документування управлінської діяльності, то у такому випадку управління юстиції приймає рішення про державну реєстрацію, безпосередньо проводить державну реєстрацію, але у цьому рішенні зазначає всі зауваження та пропозиції, які потрібно усунути у нормативно-правовому акті, і надсилає це рішення до суб'єкта нормотворення, який видав цей нормативно-правовий акт. Суб'єкт нормотворення повинен врахувати ці всі зауваження і з моменту отримання цього документа протягом п'яти робочих днів повторно надіслати на державну реєстрацію в управління юстиції.
Якщо, або також ще хочу уточнити, ще може додати копію також документа про скасування цього нормативно-правового акту. І в такому випадку ця копія документа про скасування буде підставою для скасування вже безпосередньо зареєстрованого нормативно-правового акту. Якщо суб'єкт нормотворення не врахував всі зауваження або частково їх врахував і повторно надіслав цей документ на державну реєстрацію до управління юстиції, у такому випадку управління юстиції відмовляє державній реєстрації цього акта нормативного і е, також скасовує безпосередньо державну реєстрацію вже зареєстрованого нормативно-правового акту, до якого були висловлені зауваження. Хочу звернути увагу, що державна реєстрація, якщо, наприклад, суб'єкт нормотворення все ж таки все врахував і повторно подав на державну реєстрацію, то управління юстиції має провести державну реєстрацію саме такого акта протягом двох робочих днів. І такий нормативно-правовий акт підлягає офіційному опублікуванню разом вже з зареєстрованим попередньо нормативним правовим актом. Ну і останній третій варіант – це повернення без державної реєстрації нормативно-правового акту, тобто відмова у державній реєстрації. Це також може бути кілька варіантів такої відмови, їх можна побачити у пункті тринадцятому положення про державну реєстрацію. Наприклад, нормативно-правовий акт не відповідає Конституції, законам, різним міжнародним договорам, будь-якому чинному законодавству. Також орган, який видав цей нормативно-правовий акт, не має на це підстав, не перевищує свої повноваження, чи порушуються будь-які права і свободи громадян та юридичних осіб. Також, якщо в нормативно-правовому акті можуть бути якісь корупційні порушення, або нормативно-правовий акт не був погоджений з якимось обов'язково, немає якихось обов'язкових погоджень, таких як з Державної регуляторної служби. У такому випадку управління юстиції відмовляє у державній реєстрації протягом п'яти робочих днів. Суб'єкт нормотворення повинен це врахувати і е, скасувати такий нормативно-правовий акт у себе і надіслати копію про скасування е, нормативно-правового акту до управління юстиції. Це е, так коротко, що я хотіла донести до вас е, стосовно теми державної реєстрації, правової експертизи. Тому якщо зараз, може, у когось будуть запитання, будь ласка, додавайте запитання, я постараюся на них відповісти.
Дякуємо, пані Тетяно. Так, є запитання від глядачів. Перше запитання – це як дізнатися, чи потребує нормативно-правовий акт погодження регуляторної служби?
Ну, як я вже сказала, як я вже сказала раніше, нормативно-правовий акт може бути регуляторним актом, а може і не бути ним. Тому, щоб точно визначити, чи цей акт є регуляторним, потрібно орієнтуватися на визначення, які містяться у законі України про основи державного регулювання та господарської діяльності. І цей закон чітко визначає, які акти є регуляторними. Якщо є якісь сумніви, то краще, ну, сам краще відправити проєкт нормативно-правового акта на погодження Державній регуляторній службі, і Державна регуляторна служба вже дасть свій висновок. Ну, для того, щоб нормативно-правовий акт подати, проєкт нормативно-правового акта подати до Державної регуляторної служби, найперше потрібно підготувати безпосередньо цей проєкт, провести громадське обговорення, це за потреби, ну і подати цей проект до Державної регуляторної служби, після чого відповідна служба перевіряє, чи містить цей нормативно-правовий акт, чи він не містить якихось зайвих обмежень, чи він відповідає законодавству. І якщо все гаразд, то у такому випадку видається висновок про відсутність негативного впливу регуляторного акту. Це що, ну, найкра-, я ж повторюся, найкраще потрібно, щоб для того, щоб це визначити, потрібно цей нормативно-правовий акт подати безпосередньо в Державну регуляторну службу. І вже висновки будуть від Державної регуляторної служби надані такі.
Дякую. Наступне запитання – це якщо нормативно-правовий акт уже подали на державну реєстрацію, але після цього виявили помилки, що робити? Чи можна його відкликати і подати заново?
Е, Так, можна. Це у тому випадку, якщо нормативно-правовий акт вже надійшов на державну реєстрацію до управління юстиції, але управління юстиції ще проводить правову експертизу і безпосередньо ще не здійснило державну реєстрацію або не побачило під час правової експертизи якихось порушень і не повертає цей нормативно-правовий акт без державної реєстрації для доопрацювання, або якщо там немає таких суттєвіших порушень, що управління юстиції вже підготувало відмову у державній реєстрації, то так, у такому випадку суб'єкт нормотворення може звернутися до органу юстиції з проханням про відкликання такого нормативно-правового акта для, без державної реєстрації для доопрацювання.
Суб'єкт нормотворення доопрацьовує цей документ і протягом місяця повинен надати повторно на державну реєстрацію нормативно-правовий акт, або ж може скасувати державну реєстрацію, такого, скасувати, вибачте, не державну реєстрацію, а скасувати такий нормативно-правовий акт і надати до управління юстиції копію про скасування такого документу. Так, може відкликати.
Дякую. Ще одне є запитання – це чи можна подати документи онлайн та які є етапи?
Ні, зараз онлайн ми не, тобто взагалі нормативно-правові акти не подаються онлайн. Державна реєстрація наразі в нашому міжрегіональному і взагалі безпосередньо, наскільки я знаю, у більшості міжрегіональних управлінь подається поки у паперовій формі. Електронну державну реєстрацію проводить тільки міжрегіональне управління юстиції. І онлайн не може, ні, такої державної реєстрації немає. Це має надатися оригінал документа з живим підписом керівника органу, який видає цей нормативно-правовий акт, зі всіма супровідними документами. Тобто, я вже, як раніше говорила, це має бути оригінал документа. Тому такої онлайн процедури державної реєстрації ні, немає.
Пані Тетяно, дякую вам за змістовну і чітку консультацію. Дякую всім, хто долучився до нашої консультації. Дякую вам за перегляд, за активність. Якщо маєте додаткові запитання, залишайте їх у коментарях під цією трансляцією, ми дамо на них відповіді. Хочемо вам нагадати, щоб ви підписувались на нашу сторінку у Facebook та переходили на наш сайт, слідкували за нашими оновленнями. На цьому сьогодні будемо завершувати. Всім гарного дня, до нових зустрічей на наступних консультаціях.
Дуже вам дякую. Всім спокійного дня.
До побачення.
Побачення.